Шановне панство, я в Оравському замку, що в Словакії, на західному бастіоні, на вершині західного бастіона. Ой. Який видок. Гори Татри. О, даже сніг ще лежить на Татрах. Зараз 1 мая. Річка Орава, можемо побачити. Це західний бастіон з західної сторони фортеці. Захищав її. Знизу всіх є ряди як вікон, і там артилерія розположена. Ну, на самий верх цього замка, я думаю, неприятелю добратися дуже тяжело. Зараз, я думаю, ми туди попадемо. Дивилися гравюру 16-17 століть. Оцих дерев тут не було. Тут була гола, гола скала. Так, напоминаю, то є Оравський замок, Словакія. О, зараз підемо ще на цю башню яку там. Так, що це? Короче, туди на гору ще піднімемося.